У рамках святкування Дня Незалежності України в Краснограді відбулися інші урочисті заходи. Зокрема, в районному будинку культури дев'ятьом молодим красноградцям було вручено паспорти. Свій перший і важливий документ громадянина країни юнаки і дівчата отримали з рук голови районної державної адміністрації Романа Квартенка. Він підкреслив важливість цієї миті і побажав молодим людям залишатися гідними громадянами своєї країни, шанувати її історію і працювати над новими здобутками.
От всей души поздравляю вас с праздником, желаю вам, вашим родным, близким крепкого здоровья, счастья, добра, достатка, мира и успехов во всех делах и начинаниях во благо процветания нашей независимой Украины, для благосостояния ее народа и для развития нашей Красноградщины. Пусть ваши сердца наполняют гордость за наше государство, стремление к единству и пониманию, а наша совместная плодотворная работа станет надежным залогом счастливого будущего.
Молоді люди запевнили, що робитимуть усе від них залежне, щоб батьки і держава пишалися ними. А цей визначний день і церемонія урочистого вручення паспортів залишиться в їхній пам'яті на довгі роки.
Мене звати Легкобить Єлизавета. Я мешкаю в селі Ленінському Красноградського району. Сьогодні випав такий день, що я в день свого повноліття получаю паспорт. Я люблю свою країну і хочу, щоб всі українці були патріотами своєї держави.
Святкування Дня Незалежності завершилося великою концертно-розважальною програмою, яку підготували для красноградців творчі колективи району, зірки і зірочки місцевої естради.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль свою втопить? Ой, де ж те сонечко, що у віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми, ми українці.
Ми українці, доля нас така, а ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля нас така. Ой, горе, горенько, синє моренько, розлилося до зірок. Ой, де ж горілонька, що горілонька, не знала сумних думок. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, ми йдемо, рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. Бо ми, ми українці, ми українці, доля нас така. А ми, хоч на хустинці, хоч наодинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля нас така.